Доброго дня, мої маленькі слухачі! Сьогодні з вами хочу поговорити про воду. Вода – це безцінний дар природи. В якому ж вигляді буває вода? Роса, град, дощ, калюжі, бурульки та сніг. Де на землі можна зустріти велику кількість води? Море, океан, озеро, річка та струмок. Малята, а кому ж потрібна вода? Так, все вірно. Птахам, тваринам, комахам, деревам, квітам та людям. Хто ж живе в воді? Для кого вода – рідний дім? Так, це рибки, жабки, крокодили, пінгвіни та медузи. А чи знаєте ви, де люди використовують воду? Так, купаються, поливають квіти, вмиваються, чистять зубки, перуть одяг, миють посуд і використовують навіть в туалетній кімнаті. А давайте спробуємо здогадатися, де вдома ховається вода. Так, в пральній машині, а ще де? В крані, так, в кастрюльці, чайнику та в зволожувачі повітря. Чи знаєте ви, які стани бувають води? Рідкий стан – це роса, річка та дощик. Твердий стан – лід, сніг, град. Газоподібний стан – пара, туман і хмарки. Які ж властивості води? Без запаху, без смаку, без кольору і навіть без форми. Де ж можуть ховатися краплинки? Так, в морі, в океані, в озері та в річці. Малята, давайте разом з вами спробуємо розучити віршик про воду. Ось дивіться на картинку, я зараз зачитаю, а ви послухайте. Хай в річечці чистій купаються діти, і будуть від цього вони лиш радіти. Хай риба гуляє в ставку, і буде вода звірку. Хай дощик іде рясний, зростить він лісок запашний. Шумить нехай море завжди, хай буде багато води. А тепер давайте спробуємо з вами разом. Хай в річечці чистій купаються діти, і будуть від цього вони лиш радіти. Хай риба гуляє в ставку, і буде вода звірку. Хай дощик іде рясний, зростить він лісок запашний, шумить нехай море завжди, хай буде багато води. Тож, малята, бережіть воду та використовуйте її з користю.